Так, зараз вам покажу цей шикарний вид. Що автобус приїхав. А, це шкільний автобус. Чи там потяг їде в горах далеко. Вода така прозора посередині, а це якийсь чи це сірководень, щось незрозуміло, чому воно такого кольору. Але вона дуже холодна і взагалі тут зараз дуже, дуже холодно. Так, я вже на місці, ну, як ви бачили, тут гарний вид, все дуже прекрасно. Все дуже прекрасно, все дуже прекрасно, аж непристойно. Настільки все добре, настільки все прекрасно, що аж, аж непристойно. Зараз будуть говорити, у нас такі проблеми, а ти відпочиваєш, а ти їздиш, а ти все. Ну, люди, кожен своє життя будує сам. Я гедоніст, і я, як вам сказати, мені добре не від того, що я тут знаходжуся в Швейцарії, так, а від того, що мені, от в мене немає гормону якогось страждання в моєму тілі, його просто не існує. Я коли працювала навіть на змиваку, я від е, задоволення отримувала від е, миття посуду, розумієте? Там були такі здорові, там не то, що одна-дві посудинки були, там були нормальні, був нормальний посуд, такий і желізна, желізні такі, ці, коротше, я не розбираюся, в мене така хозяйка не дуже щось їде. Сьогодні прекрасна погода, і я е, отримую задоволення просто коли я п'ю смачну каву. Я можу жити в малесенькій конурі, але я її так зроблю, що вона в мене буде дуже е, затишна і приємна, там буде атмосфера, наприклад. Ось, е, хоча я така засранка останнім часом, я настільки от в мене може бути, можу там посуд залишити, ну, коротше, я, я з цим, цим працюю зараз. Мені треба багато просто простору. Там, де я живу, там малесенький вмивальничок, і якось ну, там так незручно, аж не хочеться цей посуд мити після себе. А коли воно все найбільш комфортно, то воно найбільш краще.
Ось, тому е, я завжди, в мене є тяга до яскравого життя, до поліпшення, в мене всі задатки в мене є. Ну, є задатки. Е, стерпиться, слюбиться, там, це все там, з милым рай в шалаше, або е, тільки якщо милый на Порше. <laughs> Ну, коротше, ось так. Ну, ми самі будуємо своє життя. Говорю, що воно як коли ви від чогось, е, якоїсь дрібнички отримуєте задоволення, тоді вже підтягуються інші е, спектри життя і змінюються на краще. Ось так. Бачите, яка в мене гарна блузочка взагалі. На сонечко так гарно. Треба селфі зробити. Я сьогодні е, так думала, ну, ми поїдемо по справам раніше, а так вийшло, що ми не поїхали. Ось, тому сижу, чекаю, а і потім будемо щось робити сьогодні. Ми будемо робити. У мене такі брови я сьогодні так намалювала дуже грубо, дуже, дуже грубо щось. Але вже як є. Вже як добре. Настільки от люди, люди привикли жити в тяжкості, от знаєте, що, ну я навіть по собі сужу, що настільки так легко і спокійно, що від цього аж неспокійно, від того, що так спокійно. <laughs> Представляєте? Настільки от звикаєш якісь проблеми вирішувати, кудись бігти, щось тривожитись, переживати, там, а вийде, не вийде, получиться, не получиться, зароблю, не зароблю, що ми просто, коли вже е, якийсь такий момент настає, коли спокій і тиша, в мене зараз взагалі ніяких думок нема, і це вже як е, ніби, ну, якось так, ну, потрібно собі дозволяти ось такі моменти відпочинку. Ну, говорю, де б ви не були, де б ви не були, це може бути в, абсолютно в, в любому просто місці, в, в любій країні світу, в будь-якій, при абсолютно будь-яких обставинах можна собі зробити таку якусь хвилинку, дві, годину, два, дві години, день, скільки вам потребується релакс, розумієте? Переключатися потрібно. Зараз в мене взагалі, я на природі, коли я, я взагалі, коли на природі, в мене мозок просто, в мене все просто, ну, ну, в мене закінчується пам'ять в голові, ну, в плані того, що я перестаю думати, перестаю щось переживати, я настільки відключаюся від зовнішнього світу, от якихось таких наших проблем, тут це мені пише, ну, в плані, як від наших проблем.
Ну так, від таких, від цивілізації взагалі. Тобто, мене збили, мене збили, мені пишуть, мене збили. Я не в Польщі, люди, я не в Польщі. Ось, тому, ну, класно, коли на природу потрапляєш, тебе якісь, якісь чакри відкриваються зовсім інші. П'ю вино. У мене тут стакан, правда, з осадом від води. Зараз чухну. Так добре на сонці, можна просто загор-, загоряти. Класно. Так, ну що, ми закінчили, завершили справи. Вовік і Свята пішли. Ну, зараз я їх почекаю, вони десь вийшли. А, і далі ми їдемо трішечки гуляти. Ми хочемо поїхати в замок, і якщо вийде, в там такий комплекс відпочинку, де басейни, сауни, хамам. Ось так. Тому все, ми закінчили справи. Я взяла курточку, до речі, теплу з собою на всяк випадок, бо тут гори і може, ну, тут сні-, сніжно в горах, до речі. А так тепло на вулиці, тепло достатньо. Якісь бочки стоять. Бачите, така невелике віконечко, і звідси видно озеро. Холодні дуже стіни, тому що воно зроблено з каміння. Бачите, тут людей вішали. Представляєте? Що таке було?
There was a dead body right in that exact place.
Також там
Arriba.
бачите, це їдальня. Ось такий здоровий камін. Це п'ятнадцяте сторіччя. Якісь щось написано, книжки якісь. Бачите, раніше а, такі сундуки були, сюди речі клали і їхали на конях кудись подорожувати. А це замість валіз.
Це якийсь сундучок. Тут всі офіційні а, мероприятия, як на українській мові сказати. Коротше, всі офіційні а, торжества, боже, боже мій український, відбувалися саме тут. Бачите? Така велика зала. Тут вже сучасне. Дивіться. Ну, буде русский. Романтизм. Тюрма, романтизм, архітектура. Тюрма. Можна дивитися на звук. Треба брати і слухати, бачите, наушники. Зараз. Дивіться, це був раніше такий туалет. Такий здоровий, здоровий тунель. І там, мабуть, раніше була вода.
И они когда вытаскивали, они выливали туда и.
Такий гарний вид. Дивіться, яка водичка прозора, прозора. Чиста, чиста. Це найвища точка замку. Дивіться, який краєвид. До речі, висота дуже відчувається. Таке віконечко.
Ось такий ресторан, ось меню. Шукаю плов. Піца, це антипаста.
Я сказал, можно этот, горы, можно лес. Сейчас будет уже прохладненько совсем.